Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий Денчик всім. Сьогодні відео знов про посилочки, знов про підгончики. Приїхала до мене ось така ось посилка величезна від Богданчика. Опа, поклав. AMD MVP. Там, я не знаю, там буду коментувати вже в процесі, що там я не знаю. Я не знаю, я знаю точно, що там на збір на ЗСУ. Можливо, там є щось і мені, але я не знаю, якщо потім в Богдана спитаю, що якщо щось мені, то я потім додам в коментарях. Бо наскільки я знаю, це все підгони на збір на ЗСУ. І ще, мабуть, буде викладати відео буду на днях. Бо сьогодні неділя я знімаю, от, у нас збір буде наприкінці цього тижня, там четвер, п'ятниця або неділя. Ось. І буде ще одна посилочка з підгонами на збір на ЗСУ, і, скоріш за все, це буде в одному відео скомпоновано. Тому зараз я знімаю розпаковку просто цієї посилки, а потім на монтажі додам розпаковки ще одної посилки від Ігоря, приїде від Ігоря Steam and Restore. О, раз я вже згадав, то хочу нагадати про наших хлопців неймовірних крафтерів. Артемчик TL Craft, який робить чудові неймовірні речі зі шкіри. Павло Гавр, який може вам на замовлення зробити чудові неймовірні футболочки. Потім у нас Ігор Steam and Restore робить вироби з металу різні, там авторучки, лампи реставрує, робить брелоки, ну, робить багато цікавих речей з металу, можна до нього звертатись. І Богданчик AMD MVP, який робить фігурки, друкує на 3D принтерах. І вони з Ігорем їх розфарбовують по-різному. Кому такі речі цікаво, приходьте до нас в чатик на телеграм-канал Джейка. Є під відео посилання, там ви можете всіх їх знайти. Або посилання теж можете знайти на їх канали Ігор Steam and Restore, Артем TL Craft і Павло Гаур. Всі посилання в мене є на їх канали на Ютубі під відосом, ви можете також з ними там зв'язатись. Зв'язуйтесь з хлопцями, замовляйте в них цікаві речі. Вони самі це все роблять. Я думаю, що ну, кому таке цікаво, то ви напряму так можете безпосередньо спілкуватися з тими людьми, хто це робить. От, бо крафт, хендмейд — це дуже цікаві речі. Так, і переходимо безпосередньо до розпакування цієї величезної посилки. Приємного перегляду. Ну що, пу-пу-пу, приступимо. <laughs> Почав монтувати відео і з'ясувалось, що я зняв розпакування посилочки від Богданчика першої. Не горизонтально, а вертикально чомусь телефон засняв. Тому перезнімаю. Дивіться, ось такий підгончик від Богданчика на збір на ЗСУ. Підставочка під геймпад. Сонік, підставочка під геймпад. Дрончик. Потім у нас Шеврон від хлопців 25-ки повітряно-десантної бригади. Потім у нас трофейні жетони з кацапні від хлопців теж. Я їх просто в пакетики позапаковував вже. І це. Коротше, з кацапні трофейні жетони. Так, далі у нас геймпадик на Xbox. Оригінальний. Ще один геймпадик на Xbox. Power A. Так, ну і тут якась зарядка, кабельочки. Дивимося далі. Це все призи на збір на ЗСУ. І як ви гадаєте, що ще було в посилочці від Богдунчика? А? Ха-ха-ха. Дивіться. Xbox One. Наскільки я розумію, да? Да, Xbox One. Це теж буде приз на ЗСУ. Богдунчик казав, що тут все налаштовано, встановлено, можна навіть грати відразу. Казав, якщо хочеш, можеш пограти. Ну, подивимося, якщо буде час, то пограю. Бо я Xbox ніколи в житті не мав і не бачив <laughs> вживу. Ось він. Xbox One — це приз буде на ЗСУ. Так, і Богданчик мені підгончик, це тримач плат. Щоб, ну, фіксується тут плата. І працюєш з нею, виставляєш як треба, крутиш, вертиш, там паяєш. Дяка тобі, Богданчик, за підгончик. Мені особистий. Ну і, звісно, за підгони на збір на ЗСУ взагалі респект. Так. Перезняв, <laughs> розпакуваннячко виходить. Так, ну, як я і казав, приїхала ще одна посилка. Це, я так розумію, кооперація від Богдунчика і Ігоря з Team Restore. Це теж на збір на ЗСУ такий карабас, ніфіга собі. Важелезний. Я навіть на стіл його ставити не буду, буду відразу з підлоги, бо мені стіл він тоненький розвалить. Ну і ще вставлю тут мені, це виграв Євген Грай на минулому зборі на ЗСУ. А це Чеп прислав теж щось для Євгена Грая. Теж швиденько розпакую. Ну і приступимо до розпакування цієї величезної коробки з підгончиками на збір. Приємного перегляду далі. Так, ну і приступимо. Це можна і руками розірвати. <laughs> Це у Джейка на каналі був збір на потреби ЗСУ. Дяка всім, хто підтримав збір. Ви неймовірні. І один з переможців, Євген Грає, прислали до мене просто на зберігання. Ось такий виграв Лего. То від Артемчика TL Craft, у мене такий самий подарований лежить. Так. І оце прислав Чеп. Теж щось там у нього завалялось. Те, що колись купував Євген Грає, не знаю. Подивимося, вже раз приїхало. Що там таке.
А, ну, це Денді Джуніор. Типа клончик фамікомівський. Ну, прикольно, гарний стан. О, такий клон. Тут ще що лежить? Тут до Dreamcast бачу карти пам'яті. Да, це все для Dreamcast. Так. І контролери. Ну і все в гарному стані. Стан гарний. Так. Складаємо це все назад. І на склад Євгена Грая відправляємо. <laughs> Так. Продовжуємо. Тепер я прямо на підлозі розпаковую, бо я ж кажу, що на стіл ставити не буду, бо вона важка. Стіл може не витримати. Ой, тут хлопці наприсилали. Ну ніфіга собі. Йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Так, ну воно наче підписане. Так. Обережно написано, бачите? О, оце я розумію. Щоб мої ручки не поламали нічого. <laughs> О. Обережно. Клас. Батьківщина мати, дивіться. Яка кайфова. Вау. Це на збір на ЗСУ. Я не знаю, що буде саме на цей збір. Ми з хлопцями окремо вирішимо. Збір буде в неділю, нагадую. В цю неділю. Це яке в нас буде число? Сьогодні 6 середа. 10 числа буде. Ну, я ще анонс зроблю. Але по призах точно скажу пізніше. Десь в анонсі, мабуть, коли зроблю, напишу. Ну я знаю, що буде, точно буде Xbox приставочка. А от по фігурках не знаю, тому що багато-багато призів, щоб на один збір, ну, щоб розтягнути на більше зборів. Так, футболочка. Це, наскільки я пам'ятаю, ось. Артем Тілкрафт зробив підгончик, якщо мені пам'ять не підводить на збір. Клас. Крута. Це не футболочка, це. Як вона? Типа джемпер, не джемпер, як вони там називаються. Ну, класний.
Марвеловський. Так. Відкладаємо. Так. Що у нас далі? Тут хлопці скотчем поскріплювали. О, оце Денчик розумію. Це Ігорьок, дякую тобі. Це в мене сьогодні якраз, ну, в середу. Я не знаю, коли відео викладу, але в середу буде в мене стрімчик. Оце Ігорьоша, дякую. Солодке. О, солодке. Солодке давно вже не тестував. Буду тестувати. <laughs> Так. Обережно, бачите, теж. Буду дуже обережно. Бо тут фігурки всередині. І у них є деякі частини, елементи крихкі. О, ну ніфіга собі. Обережно. Так. Це у нас Спайдермен, бачите, тут павутиння окреме примотане, воно, мабуть, в руку йому вставляється. Вау. Так. Дуже обережно треба. Так. Це у нас підставочка, я так розумію, для Спайдермена. Чи не для Спайдермена, для інших фігурок. Зараз побачимо, бо тут є ще ось така фігурка. О. І це для неї підставочка. Так, треба дуже обережно. Ну, доїхала цілим, я бачу. Розфарбовано вручну. Я так розумію, друкував Богданчик. Ну, я можу і помилятись, але я так розумію, друкував Богданчик, а розфарбовував Ігор. Клас. Я так розумію, що ось вона вставляється, вона якраз ідеально підходить. Це буде теж один з призів на зборі на ЗСУ. Так, тут щось ще. О. Ага. Daily Bugle. Так. Воно, мабуть, до чогось ще буде додаватись. Бо тут наче все в коробці. Ух, коробок хлопці прислали. О! Це зарядочка від DS-очки схожа. Так. Хобана. Написано: "Сливи для Джейка". Ага. Так, ну. Я не знаю.
Чи розпаковувати мені, чи це не розпаковувати. Компот обережно. Так. Я натисну паузу і запитаюсь, мабуть, у хлопців. Так, поки це відкладаємо, бо тут написано обережно компот, а тут написано сливи для Джейка. Я не знаю, це, мабуть, для Джейка посилка. Тому я її відкладаю поки, не буду розпаковувати. Я у Ігоря запитав, якщо відповість, поки я відео знімаю, то і я вам розповім. Ні, то значить так і буде. Дивіться. Молот Тора. Це теж буде на зборі. Це теж надрукований на 3D принтері, потім розфарбований вручну і кожею обклеєна рукоятка. Клас. Ну він пластиковий, він не металевий, щоб ви розуміли. Він класний такий. Молот Тора. Хе, клас. Так. Тут купа просто, щоб ви розуміли, купа, купа, купа коробок. І треба дуже обережно. Так, DS від Артема. Я так розумію, що то Артемчик TL Craft зробив підгончик на збор. Це у нас картридж R4. Ну, це як флеш-картридж. Ага, а тут флешечка. Не знаю, не знаю. Це, мабуть, він і є якось. Не знаю, то вже буду уточнювати. Бо там лежить флешечка. Картридж R4 він по-іншому виглядає. Так. Так, тут у нас ігри на Nintendo DS. Jewel Link, Harvest Moon, Bolt, Scrabble і Great Dinosaur Rescue. Так, картриджі на Nintendo DS. Ой, така гарнесенька, дуже гарний станчик. Nintendo DS. Так, це у нас з заглушечкою вона. Стілус, я не знаю, тут є ще стілус, чи нема в неї взагалі. А ось є стілус. І це R4 картридж в неї стоїть вставлений. Ось він. Класний приз на збір на ЗСУ. Тільки хіба що я ж кажу, я поки не знаю. Ми вирішимо по призах, що саме на цей збір, а що піде на наступний. Бо, як ви бачите, призів багатенько. Так, це ми поки відкладаємо в бік. Так, тут теж написано Так, тут теж написано обережно. Відкриваємо. Так. Дуже обережно. О, це у нас Iron Man. Дивіться, який Iron Man. Клас. Так, підставочки теж поки не бачу, поки відкладаю. І тут написано, що обережно, мабуть, десь. <laughs> Отут прям видно, що тут фігурки. Так. А, це підставочка для Iron Man, походу. Зараз витягну. Йошин. Дивіться, яка красота. Хе. Та ви що? Половинка, бачите? <laughs> Ей, клас. І ось сюди ось так. Раз. Ось так. Раз. І вставляється Iron Man. І ось така діарамка виходить. Вручну розфарбована. Блін, клас. Оце призи в нас пішли на збори. Я не знаю просто. Такі круті статуеточки. І це ж не все. І це ж не все. Ого. Ого. Я навіть страшно уявити, що зараз звідти буду доставати. <laughs> Бо ось така штукенція, дивіться, платформа. Ніфіга собі. Так. Ну. Оце схоже, ну може не сюди, бо низько. Так, зараз будемо збирати. Бо ще лежить ось така коробанція. Ну, вона велика. В кадр трохи не влазить. Я зараз поприбираю частково зі столу те, що виклав уже. І тепер можна розпечатувати. Уху-ху. Уху-ху. Оце крутяцькі призи. Я здогадуюсь, що тут. Дивіться, вау! Оце розмір! Оце розмір, я розумію. Ви дивіться на цей розмір, він в камеру ледве поміщається. Вау! Так, і тут так, коробку прибираю.
Оце я розумію розмір. Ось сюди ось він ставиться. Так, сюди ж ставиться? Сюди. Хоп. Так, треба надіти так, щоб він не впав. Опа. В камеру він влазить взагалі. Тільки ноги. Я потім візьму, значить, зніму окремо. Поки збираю так. <laughs> Ай, дивіться. Хрюшка. <laughs> Хрюшка на унітазі. Боже, яке диво. <laughs> Так, ставимо поки її так, щоб вона вас радувала в кадрі. Пу-пу-пу. Ага. Оце, я так розумію, вставляється сюди. Але щось воно. О! О! Вставляється сюди. Сюди вставляється Спайдермен. Павутиння я не буду вставляти. Так, отак, щоб ви бачили в кадрі. Так, підійму вище телефон. О. Щоб ви бачили все в зборі. Халк, Спайдермен. І от у нього павутиння. Ну, хай вже буде приклеєна, бо відправляти треба буде все одно. І вона тут в нього з руки павутиння йому в обличчя, я так розумію. А і ось це. І ось це. Має стояти ось тут. О! Така діарама. Ну розмір у неї, ну ніфіга собі. Ось такі призи. Так що. А, так, бачу, Ігор написав, що компот то на розіграш. Значить, сливи для Джейка. Відкладаю окремо Джейку, поїдуть. Так, ця діарамка, ви зрозуміли, так? Да? Розмір її, масштаби. Ху-ху-ху. Я не знаю, страшно її переносити. <laughs> Обережно треба.
Бо хлопці стільки труда вклали в це. Треба дуже обережно. Так, і тоді відкриваємо компот ще. Це теж на збір. Клас, домашній вже такі, бачите? Приколи. Хлопці присилають. А що, а чому ні? Минулий раз варення було. А це домашнє, а цей раз компот. Хе. Опа. Так, ну він запакований. Тому сенсу особо немає його діставати. О! Банка компоту смачненького. Ось таке. Ставлю його назад і запаковую. Бо все одно він поїде далі до когось. Так, ось такі підгончики на збір, неймовірні від хлопців. Це від Ігоря, від Богданчика, від Артема. Як мінімум, може, ще хтось долучився, але як мінімум це від Ігоря, від Артемчика, від Богданчика. Всім дяка за перегляд. Приходьте, ще анонс окремо зроблю, але попередньо збір на ЗСУ буде в цю неділю, 10 числа, на моєму каналі о 20 годині разом з Jeik. Що саме ми на стрімі будемо робити, ми ще подумаємо. Але там і в Гартік пограємо, в меми, ну як завжди, можливо, ще в якісь ігри пограємо вдвох. Ось, ну і як завжди будемо проводити збір на потреби Збройних сил України. Тому приходьте, приходьте цю неділю на канал, ви бачите самі, які призи круті. Не знаю, ну вони не всі будуть розігруватись, бо призів у мене лишились призи, плюс ще хлопці прислали. Якась кількість на цей збір розіграється, якась кількість піде на наступний. Але ви самі бачите, що які призи і ще мають ще більше заохочувати підтримувати Збройні Сили України. Тому всім дяка за перегляд, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки, кому як що більше подобається. Все як завжди, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До наступних зустрічей. Слава Україні, героям слава! Пока-пока.